Діти, доброго ранку! Зарядку ви зробили, вже приготувались до занять, розпочинаємо. А до нас, діти, завітала Катруся. Дава- Давайте її посадимо, і хай вона послухає, про що ми будемо з вами сьогодні говорити. Діти, а зараз послухайте віршик. Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща є земля. Журавель відповідає, краще рідної немає. Діти, а як в давнину жили люди? Подивіться, будь ласка. Дах у них був соло- з соломи, вікна з дерева, вони були дуже низько від землі, двері дерев'яні. А як зараз ми з вами живемо? Які у нас домівки? Хто живе в багатоповерхівці, а хто живе в приватному секторі? Але в нас уже вікна пластикові, двері теж пластикові. І знову у нас дуже гарні і великі домівки. Діти, а Катруся хоче, щоб ви прикрасили її будиночок і прислали нам роботи. До побачення!